Вітаю на каналі Easy Game Play. У цьому ролику піде мова про квест, який потребує 6 очей Будди та секретного боса, якого можна викликати собі на підмогу та влаштувати видовищний двобій між босами. Для того, щоб почати виконання цього завдання, необхідно дійти до другого розділу та знайти точку збереження Valley of Despair в Sungate Village. Від неї направляємось до мосту на іншу сторону та тримаємо курс в єдиному напрямку до арки. Пройшовши її, ми потрапляємо в локацію Fried Cliff, де і розпочнеться виконання нашого завдання. Перше око знаходиться відразу, як ми потрапляємо в це місце. Тому забираємо його та відкриваємо точку збереження School Hideout. Від цієї точки прямуємо в цьому напрямку та для отримання другого ока Будди. Недалеко від другого ока можна знайти і третє, просто піднявшись на вершину по сходах, думаю, не заблукаєте. Далі нам необхідно знайти ще одну точку збереження Rockrest Flat. Від неї відправимось на пошуки очей, що нам залишилися. Четверте знаходиться зовсім поряд, тому з цим проблем не повинно бути. А от за п'ятим та шостим оком прийдеться йти до печери. Просто прямуйте по маршруту, який бачите, і все буде знайдено. Якщо ви додивилися до цього моменту, буду вдячний за вподобайку та коментар під цим роликом. Сподіваюся, мені вдалося допомогти в проходженні цього квесту. Також підписуйтесь, підтримайте україномовний контент. Після того, як знайшли всі 6 очей Будди, потрібно знайти місце, де їх власне можна використати. Тому прямуємо в цьому напрямку і знаходимо великий камінь, з яким можна взаємодіяти. Вітаю, секретний бос знайдений. Далі запасаємося попкорном та дивимося двобій між босами. При першому проходженні я не знав цих нюансів, тому прийшлося трішки помучитися з босом. Але якби я знав, що можна викликати собі підмогу, обов'язково скористався б нею.
Єдине, про що я не згадав, після того, як хтось з босів перемагає, наступною ціллю стаємо ми. Тому від бою з босом, як не крути, а не вдасться ухилитися. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступних роликах.